Де взялися три янголи, взяли сина на небеса, всі небеса розтворились, всі святії поклонились. Добрий вечір, святий вечір!
Сьогодні ми презентуємо результати проєкту «Шляхами Павла Гнідича». Цей дослідник загинув в дев'ятнадцятому році двадцятого століття від рук радянської влади, тому що його головною метою було ствердження української ідентичності. Це була людина, яка як світоч несла українську ідею. Наш проєкт покликаний відродити забуте ім'я знаного фольклориста та етнографа Павла Гнідича, який сто десять років тому досліджував традиції та звичаї Роменщини. На цьому заході ми представимо відеоролики з наших експедицій, які ми проводили у дев'яти населених пунктах Роменщини. Ми сьогодні презентуємо переспівані пісні старовинні, які сьогодні буде виконувати фольклорний гурт «Серпанок».
Коли е, до моїх рук потрапило це раритетне видання, точніше навіть його копія, одразу я задумалась про те, що хотілося б якось популяризувати спадщину Павла Гнідича, тим паче, що в його книгах зафіксовані лише фольклорні тексти, але оскільки це пісні, вони мають ще й музичну складову, яку не вдалося фольклористу з об'єктивних фатальних причин висвітлити для нащадків. І тому ми взяли цю роль на себе і через понад сто років вирушили тими самими селами в експедиції, щоб спробувати записати саме мелодії цих пісень. І нам це вдалося, тому що ми в процесі реалізації проєкту використали не тільки експедиційні записи, тобто те, що ми самостійно зафіксували в селах, але і опрацювали певні архіви, які були записані багато років тому, там віднаходили наспіви пісні. І врешті ми з фольклорним гуртом «Серпанок», керівницею якої є Олена Гончаренко, відтворили низку пісень Роменщини в такому вигляді, як вони могли звучати сто років тому в місцях свого побутування.
Ми, як Сумський обласний науково-методичний центр, реалізуємо в партнерстві з громадською організацією «Агенція Креативна Сумщина». Саме громадська організація «Агенція Креативна Сумщина» написала цей проєкт і отримала грантову підтримку від Українського культурного фонду в рамках програми «Реінтеграція прифронтових територій». Наш проєкт – це маніфест, це заявка про те, що ім'я Павла Гнідича ніхто не повинен забути, і ми будемо продовжувати його справу. І це тільки початок нашого шляху.
Без минулого немає майбутнього, і, відповідно, мені Дуже приємно, що ми одностайно, майже одностайно приймаємо рішення щодо перейменування вулиць або назв, ну, скажімо так, інших об'єктів іменами видатних людей. І безпосередньо ця постать вона стала, не стала виключенням. І тому це дуже важливо, тому що назвати вулицю і, відповідно, потім пояснювати, роз'яснювати людям щодо ну, великих здобутків, які зробила ця людина для Роменщини безпосередньо, це дуже важливо, я вважаю.
Цей проєкт став дуже важливим для нас, тому що в процесі експедицій наша команда знайшла дуже багато рідкісних матеріалів, які ми обов'язково далі теж презентуємо. І, звичайно, в тій ситуації, в якій зараз є наша країна, повномасштабного російського вторгнення, є дуже важливим підтримувати саме нашу ідентичність, нас, нашу спадщину, яку ми будемо передавати разом нашим нащадкам, щоб доказати, що українці є, були і будуть, і наш спадок, він важливий не тільки для нас, а й для всього світу.